Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас двадцять перше лютого, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І дата, про яку не знаю, згадав хтось чи ні, дивлюся на Facebook, на YouTube, ні, не згадає. двадцять першого лютого почалася російсько-українська війна. Розпочалася, правильніше по-українськи. Російсько-українська війна двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія почала вводити свої війська в Крим через Керченську затоку. десять років російсько-українській війні. десять років, як наша українська влада злила Крим. Український Крим злила, просто злила. Хтось каже, неможливо було його втримати. Можливо, в Криму були самі боєздатні українські частини, які не хотіли скидати, не хотіли складати зброю і чекали тільки наказу відкрити вогонь. Наказ не дали. Самооборона Майдану готова була вирушити зразу в Крим. І деякі вирушали самостійно невеликими групами. Наказу не давали. Зброї, а стрілецької зброї армійської на складах біля Києва була немерено. Самообороні Майдана не давали. Український Крим злили. Злили тодішні урядовці на чолі з Турчиновим. Просто злили. Здали. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.